Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо приклад викривленого теоретичного мислення. Ми розглянемо відображення, яке одним із перших з'являється в теорії аналітичних функцій, ну, хто як називає її. Омега дорівнює e в степені z, де z – комплексне число. Z дорівнює x плюс iy. Тоді одержуємо, що омега дорівнює e в степені x плюс iy дорівнює e в степені x помножене на e і x. І y. Тобто, що можна сказати про це відображення? Здавалось би, тут все чітко, ясно, всім все зрозуміло. Однак це все невірно. І от чому. Ви можете подивитися, я спеціально це намалював так, як в старих підручниках це е, описувалося. Читати пояснення, я пишу тут, ці теоретичні марення шкідливо для здоров'я. Як то кажуть, після цього, е, як прийшли до такого висновку, е, можна сказати так, і тут Остапа понесло. В чому проблема? Проблема перша. Ми з вами вже розглядали в попередніх відео комплексну систему функцій, дійсну систему функцій, знайшли взаємозв'язок між ними. Плюс до того, останнє відео про дійсні і комплексні числа дадуть вам дуже багато матеріалу. Якого? А такого, що у нас в комплексній системі функцій може існувати тільки така функція, тобто e в степені і y, де y – це кут. А в дійсній системі функцій тільки така функція e в степені x, де x – це гіперболічна степень, яка дорівнює логарифму від тангенса пі на чотири плюс якийсь кут, ділений на два. Звідси випливають дуже неприємні речі. Якщо ви подивитесь класичний підручник Привалова, ви там побачите, як зразу ж з'являються Суміш між тригонометричними і гіперболічними функціями. І там далі поїхали з розповідями про перевали, про ложбини, про ще щось таке, чого зрозуміти, як то кажуть, без пляшки не, неможливо. Що дивимося, що це таке? Тобто, у нас тут гіперболічна функція плюс тригонометрична функція кута. Значить, кут у нас може бути тільки, ну, там арктангенс, арксинус, арккосинус, чогось там, якоїсь, можливо, функції. Тобто ця конструкція, в принципі, неможлива. А що ж відбувається? Зараз ми подивимося. Подивимося на цю функцію з позиції тих самих законів, які стверджують, і правил, які стверджуються функції комплексозначної, ну, комплекс, ой, теорії комплексозначної функції. І так, e в степені x плюс iy буде дорівнювати корінь квадратний із x квадрат плюс y квадрат помножене на e в степені і x якесь нульове, яке там визначається як арктангенс y поділене на x. Тобто ми маємо от таку конструкцію. І ця конструкція явно не відповідає тому, що заявляється в теорії. Ну, ви скажете, а там же ж є розкладення, є записи через e в степені z тригонометричних функцій, гіперболічних функцій і так далі. Я просто хочу сказати вам, що це помилка. Є розкладення. Якщо у нас є розкладення, наприклад, через степінь фі гіперболічну, чи розкладення через кут, то відповідно там у нас тільки змінюється фі дорівнює і х нульове, а х дорівнює і фі.
Ну, тобто, зрозуміло, що показникової функції в системі комплексній не, не може існувати в принципі, тому що показникова функція виконує ту ж саму роль в дійсній системі функцій, що і функція e в степені і х нульове, тобто дорівнює косинус х нульове плюс і синус х нульове. Що ж це таке? В комплексній системі функцій показникові, показникові функції можуть приймати лише такий вигляд: e в степені і n помножене на х нульове перше плюс-мінус х нульове друге там якесь. І взагалі розривати комплексне число не можна. По факту показникове відображення з офіційної теорії, що означає? Як дивимося от по цьому, що x плюс y, корінь квадратний із х квадрат плюс y квадрат. Тобто нам тут e в степені x, це просто корінь квадратний із х квадрат плюс y квадрат. Тобто це сама функція, яка існує, яку ми розглядаємо. А e в степені і х нульове – це розкладення на проекції декартові, декартових координат. Повторюю, що з дійсної системи функцій перехід до комплексної системи функцій можливий тільки такий. Кут переходить в і фі. Фі – це гіперболічна степінь. А от гіперболічна степінь переходить в комплексну систему функцій як і х нульове. Тоді ми будемо мати записи, уже нам відомі косинус х дорівнює e в степені і х нульове плюс e в степені х мінус, мінус і х нульове поділене на два. Х у нас може бути функцією. На це може бути функція арк синуса, арк косинуса, арк тангенса. Так як у нас вже є розширення, то може бути навіть в системі алгебраїчній. Це не, не, не важливо. Тобто воно переходить у нас в e в степені фі плюс e в степені мінус фі поділене на два. Тобто косин, косинус переходить в гіперболічний косинус фі або ж одиниця поділена на косинус х.
Звертаю ще раз увагу, що комплексна система функцій використовує прямокутну декартову систему координат, всі інші ні. Що іще можна сказати? От ця помилка, яка дає дуже схожі формули, розкладення там і інше, здається, що все відбувається вірно, має, як вам сказати, нет, має величезну ваду. А в чому взагалі ця вада? Зверніть увагу на те, що комплексна система функцій – це, власне кажучи, аналог нарисної геометрії. Тобто це е, дослідження функцій на площині, їх проекцій. Нічого іншого більше немає. Звідси е, і, е, наприклад, ці самі е, знамениті конформні е, відображення, про які так хваляться наші математики. Але що це таке? В нарисній геометрії є правило, що проекції чогось, які паралельні площині, кут між ними не змінюється. Тобто, так як ми працюємо в комплексній системі функцій, тобто ми працюємо в площині, то і кути у нас не можуть змінитися. Це все дуже просто. Є іще дуже велике питання до цієї помилки величезної, яку зробили з самого початку. У нас з'являється величезна кількість інтегралів, які там інтеграл гіперболічний косинус помножений на косинус, помножений на тангенс, помножене ще на якусь та сама гіперболічну функцію. В результаті ми вже вивчали і бачили в раніших відео, що у нас не може бути змішаних функцій. Тобто не може бути інтеграла від одночасно і гіперболічної, і тригонометричної функції. Це нонсенс. Звідси звертаю вашу увагу, що головне відображення, яке в теорії аналітичних функцій чи в теорії комплекснозначних функцій, як хто називає, є в степені z є помилковим.
А звідси всі складнощі, які йдуть в цій теорії. Тоді можна розповідати про все, що хочеш, і про перевали, і про ложбини, і ще про що, та сама, і однолисність, і багатозв'язність, і все, що хочеш. Тому що пояснити те, що ви робите, вже неможливо. Тобто відбулася величезна, скажімо так, помилка, яку, на яку ніхто не хоче звертати уваги. Як то кажуть, далі буде. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.